Всім привіт! Непосидючі ведучі КідсВайб завітали на недитячий захід. Це не концерт, а справжня прес-конференція.
А ви любите місто так, як люблять його діти, бо тут все рідне.
Я точно знаю людину, яка на всі сто відсотків своєї сили і уваги віддає, щоб наше Запоріжжя процвітало.
І попри мега завантажений графік, знаходить час для дітей Запоріжжя, бо ми серце міста.
Тож ходімо всередину, наша колега Анастасія вже чекає на нас.
Всім привіт! Сьогодні ми завітали на прес-конференцію до Регіни Харченко.
Як ви стали мером? З якими викликами ви стикалися е, в своїй кар'єрі?
А хто зранку хоче поспати? От бачите, тому виклики такі, такі самі, як і у всіх вас. Особливо, коли, до прикладу, вночі ти не спиш, так? Тому що ну, щось, щось відбувається і тобі треба бути на зв'язку і розуміти, як там координувати роботу різних служб. Оце складно.
У мене до вас питання. Чи можна зробити день, коли всі їдять морозиво за рахунок міста?
Я підтримую. Треба прорахувати тільки, яке хто любить морозиво, тому що, до прикладу, ти любиш ескімо, а хтось любить якесь інше. І щоб тоді визначити всі, всі різні види морозива, щоб ви просто заходили в А Т Б, а вам такі безкоштовно видають і кажуть, це за рахунок міської ради. Так? І щоб не обмежену кількість можна було брати. Ну, буде, ми будемо дуже старатися.
Це перша зустріч маленьких запоріжців та очільниці міста Регіни Харченка, що спрямована на особисту комунікацію пані Регіни з дітьми, аби почути їхній голос, разом розставити сенси та дізнатися, що хвилює юних містян. Майже сімдесят учасників від семи до сімнадцяти років ставили питання, писали ідеї, говорили про болюче.
Що вам найбільше подобається в вашій роботі?
Коли, до прикладу, ти приїжджаєш на якусь зустріч, тобі люди кажуть, дивіться, нам треба зробити дорогу, або нам треба вдосконалити там надання якоїсь послуги. І тобі за невеликий термін часу вдається цю проблему вирішити. І я радію, що ти корисний в цьому світі і можеш допомагати людям.
Майже дві тисячі родин повернулися до Запоріжжя після запуску офлайн-навчання. Тож кожен дитячий голос важливий та має бути почутим. Зокрема, Валерію та Софію турбує неповажне ставлення мотоциклістів до містян.
Це мотоциклісти, які насправді спеціально підвищують звук мотору для того, щоб е, е, показатися крутими, вироя- вирогідно.
А, тобто, моє питання звучить так, чи ви персонально думали над цією проблемою, над її вирішенням, та які ваші варіанти? Адже це додає до проблеми звукового забруднення нашого міста, а також тригерить травми українців, пов'язані з гучними звуками війни.
Для цього треба пройти всі етапи. Але я вкотре, я дуже вірю в людей і дуже вірю, що ці люди, які ганяють, все ж таки почують наші прохання, наші молитви і зрозуміють, що місто – це велика екосистема, і місто має бути зручним, приємним і комфортним для всіх нас. Починаючи з маленької Моніки, так, і її шпіца, і закінчуючи її бабусею. Ну і всіх-всіх-всіх. Дякую.
До речі, з чотирнадцяти років кожна дитина має право долучитися до місцевого самоврядування, а саме до команди молодіжної ради або громадських організацій і власним прикладом покращувати рідне місто.
Тож бути головою міста дуже важко і відповідально. Я гадаю, що всі мають прикладати зусиль, щоб місто розквітало. А я вже передаю слово нашим колегам в студію.
Привіт, любі друзі! Ведучі дитячої програми КідсВайб, як завжди, тримають руку на пульсі актуальних новин та вже готові ними поділитися. Тож зі мною чарівна Марія Шишка.
Та Гліб Сливоцький. Вітаю вас! І ми розпочинаємо. Глібе, а чи знаєш ти, хто такі косплеєри та чим займаються? Адже дуже часто вони викликають суперечливі емоції у людей.
Я знаю, що косплеєр – це людина, яка втілює образи персонажів з фільмів, відеоігр, аніме, одягаючи відповідні костюми, а потім відіграє свою роль разом з однодумцями.
Косплеєри не просто одягають костюми, а намагаються максимально точно відтворити зовнішній вигляд, манери, характер і навіть поведінку обраного персонажа.
Так, косплей – це новомодне віяння, яке вийшло на світову арену разом із культурою аніме та манга. Явище справді сучасне, але коріння має трохи глибше і походить не з Азії, а з Нового світу.
Глібе, у нас у Запоріжжі нещодавно відбувся спеціальний захід для косплеєрів, на якому побувала наша колега Мар'яна. Пропоную подивитися сюжет.
Всім привіт! Сьогодні я на справжньому пікніку косплеєрів. Тут майже всі у дуже гарних костюмах. Зараз ми з вами дізнаємось, що таке косплей. Тут і костюми, тут і майстер-класи, тут і просто відпочинок. Ви коли-небудь бачили людей, переодягнених у супергероїв, принцес або персонажів з аніме та ігор? Це косплеєри. Як тебе звуть? Який це образ?
Мене звати Віка. Це образ Дзян Ян Лі з «Магістр дьявольського культу».
Що це герой робить? Який він?
Сказати Прям що вона робить, не можу, тому що там не було показано, але вона дуже була добра та тактильна з- зі своїми шиді.
Що таке косплей для діток, можеш розказати?
Це такий образ, е, коли, наприклад, дитині понравився якийсь аніме-персонаж, і він хоче стати як він. І для цього і купа, і куплять косплей.
Де ти ще ходиш в цьому костюмі?
Іноді погуляти.
Що таке фандом?
А фандом – це неформальне об'єднання фанатів пе- певного, там, наприклад, серіалу або відеогри, а- або взагалі якоїсь там книжки, наприклад, бу- будь-чого. Ну, якби, це об'єднання фанатів.
Якщо я захочу, як я можу до вас прийти?
А підписуйтесь на нашу сторінку в Інстаграмі або Телеграмі. Ми там робимо завчасні оголошення про наші заходи, і ви можете е, приходити. Наші заходи не комерційні, так що е, ніякої плати за вхід немає, участь безкоштовна.
Назвіть, будь ласка, сторінку в інстаграмі.
Е, В в Інстаграмі Здибанка ЗП.
А приходити з батьками чи ні?
Е, Ну, якщо постарші, можна приходити без батьків, якщо поменше віком, то краще з батьками.
Косплей – це коли люди створюють костюми улюблених героїв, перевдягаються та уявляють себе цими героями. Деякі шиють костюми самі, інші купують або виготовляють аксесуари з підручних матеріалів, а потім беруть участь у фотосесіях, конкурсах або просто веселяться разом. Чи є якісь вимоги до костюма?
Ні, можете приходити в тому, що вам зручно, можете переодягатися в вашого улюбленого персонажа або приходити в звичайному одязі. Це просто як ваше самовираження.
Усе почалося ще в Японії, де фанати аніме й коміксів почали одягатися як свої улюбленці. Тепер косплей популярний по всьому світі. Як тебе звуть, що в тебе за образ?
Софія, образ селяня. Селянь – це Бог, який, якого, як сказати, прогнали з небесних чертог, але він у третій раз вознісся і усіх він положительний герой.
На пікнік ти для чого прийшла?
<laughs> Щоб купити аніме речі та поспілкуватися і та гарно провести час.
Пікніки косплеєрів в Дубовці влаштовує спільнота Здибанка. Тут чарівники, супергерої, лицарі, магічні персонажі. На таких пікніках завжди весело. Всі грають в ігри і влаштовують батли. І, звичайно ж, фотографують разом з усіма охочими. Як бачимо, косплей – це дуже яскраво і цікаво. А я передаю слово своїм колегам у студії. Побачимось!
Мистецтво перевтілення косплей в Україні почало активно розвиватися з дві тисячі сьомого року. Складнощі з пошуком готових матеріалів привели до того, що люди, які хотіли займатися косплеєм, мали створювати костюми самостійно і проявляти надзвичайну креативність.
З розширенням цієї культури в Україні почали з'являтися тематичні крамниці, які дали змогу більшій кількості людей долучитися до косплею. Уявляєш, Глібе, зазвичай на створення одного повноцінного костюму потрібно від декількох місяців до півроку.
А я чув, що косплеєр може бути не лише хобі, а й професією. Деякі косплеєри заробляють на життя, створюючи костюми на замовлення, беручи участь у заходах як запрошені гості, або працюючи в індустрії розваг. Марія, ти б хотіла спробувати себе у ролі косплеєра?
Е, так, я б хотіла побути у ролі дівчинки Мейбл з мультфільму Gravity Falls, тому що вона дуже добра, як я, та схожа на мене.
Марія, поки ми розповідали про сучасний світовий тренд, наші колеги Аріна та Юля підготували нову рубрику «Дивись українське», де готові розповісти про нові українські фільми та мультфільми, які підкорили не лише Україну.
Привіт, колеги! Привіт усім, хто долучився до КідсВайб! Сьогодні в рубриці «Дивись українське» я пропоную розповісти про український анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня», створений за мотивами драми феєрії Лесі Українки. «Лісова пісня». Я вже декілька разів переглянула. І не сама, а з усією родиною.
Аріно, я також. І в кінотеатр ходила, і вдома ще декілька разів передивлялася. Мавка – душа лісу, закохується у людину, талановитого музику Лукаша, й опиняється перед складним вибором – кохання чи обов'язок лісової берегині. Ця історія про магічну силу кохання, яке об'єднує, рятує та дарує життя.
Так, Юля. Стародавній чарівний ліс ніколи не пускав людей в свої таємничі глибини. Люди з сусіднього села трималися подалі від нього, думали, що ліс, ліс небезпечний, тому що в ньому живуть загадкові лісові істоти. І раптом сталося диво.
Так, Аріно, я вірю в дива. А ти?
Звичайно, ми ж дівчата, тим паче знаємо, що всі дитячі казки закінчуються добре. Юля, ну ми розкажемо, що за диво відбувалося у фільмі.
Головна героїня – Мавка, одна з лісових створінь, його майбутня цариця. І Лукаш, простий сільський коваль. Покохали одне одного, але їхні світи пішли, почали воювати між собою. А все через появу в селі підступної фабрикантші Килини, яка побудувала поруч з лісом фабрику, задумавши знищити ліс.
Але ж, як всі ми знаємо, добро завжди перемагає зло, а справжнє кохання долає усі перепони, правда ж, Юлю?
Звичайно, але я пропоную зберегти інтригу і не розповідати, чим закінчився фільм, аби наші глядачі самостійно дізналися.
Я згодна, прем'єра українського анімаційного фільму «Мавка» відбулася другого березня дві тисячі двадцять третього року. За час прокату фільму вдалося встановити декілька національних рекордів. Зокрема, він став найкасовішим українським кінопроєктом за всю історію незалежного українського кінематографа та увійшов до двадцятки найкасовіших кін-, е, кінострічок за всю історію кінопроекту в Україні.
Аріно, а ще фільм знятий англійською мовою та показаний на широкому екрані у близько ста сорока країнах, був дубльований тридцятьма двома місцевими мовами. У багатьох країнах під час національного прокату відбувалися також покази українськомовної версії фільму.
Дуже приємно знати, що в Україні створюють кіно, яке дивляться у різних куточках світу.
Аріно, наші колеги вже розповіли про сучасне віяння – косплей. Але зараз усі діти говорять про лабубу. Як ти ставишся до цього персонажу?
Я ставлюсь нейтрально. Про лабубу нам вже готові розповісти наші колеги Кіра та Анастасія. До речі, вони з ними і до студії завітали. Тож після зйомок можемо разом погратися.
Дівчата, прийом, прийом, передаємо вам слово.
Привіт-привіт, колеги, глядачі та всі поціновувачі лабубу. Скажу чесно, у мене їх декілька штук. Сьогодні цей плюшевий монстр популярний не лише серед дітей, його частенько і купують дорослі, як аксесуар. Він навіть стає частиною інтер'єру. Анастасія, а ти вже встигла вподобати цей персонаж?
Привіт усім, хто дивиться КідсВайб. Кіра, звичайно, я в тренді. І в мене також є лабубу. Тож пропоную розібратися, що це за іграшка, чому настільки популярна та хто її вигадав.
Спочатку Лабубу був персонажем, якого створив Касінг Лунг, художник з Гонконгу. Лабубу був частиною серії оповідання Лунга «Монстри», на яку вплинув скандинавський фольклор та міфологія, і якими він захоплювався в дитинстві.
Так, Кіро, лабубу – це маленька пустотлива істота.
Образ якої навіяний ностальгією, оскільки в дитинстві Лунг полюбляв читати європейські легенди про ельфів.
Він розпочав свою творчу кар'єру як автор казкових книг, де й з'явився його світ під назвою The Monsters – фантастичний всесвіт із незвичайними зворушливими істотами, які трохи лякають.
Серед них найпопулярнішим стало саме лабубу. Звірятко з великими вухами та зубастою посмішкою. Лабубу швидко вийшов за межі книжкових ілюстрацій, бо завдяки співпраці з китайським брендом Pop Mart, лідером ринку іграшок-сюрпризів, у дві тисячі п'ятнадцятому році була вперше представлена іграшка Лабубу.
Іграшки випускають у форматі сюрприз коробки, бо купець не знає, яка саме фігурка захована всередині. Це створює ефект несподіванки та стимулює колекціонування.
Лабубу символізує вільний дух, дитячу радість і трохи хаосу. Він часто зображується у різних пригодах, іноді з іншими монстрами.
Власне, до України іграшки лабубу також везли, але в обмеженій кількості. Ціни залежать від лімітованості, але часто фігурки розкуповують ще до появи на полицях через їхню особливу популярність.
Лабубу нині можна побачити не лише на полицях дитячих магазинів. Китайські образи використовують під час створення іграшок для тварин, повітряних кульок, букетів, тістечок та багато чого іншого.
Анастасія, а ти знаєш, якою була початкова ціна лабубу?
Ні, ну зараз оригінал дуже дорого коштує.
Сім доларів. Саме стільки коштували перші лабубу. Нині ж у Пекіні продали лабубу з ростом з людину за сто п'ятдесят тисяч доларів. А колекційні фігурки, навіть маленькі, сягають двохсот п'ятдесяти тисяч доларів.
Ого, Кіро, і не дивно, бо Лабубу став культовим персонажем у світі дизайнерських іграшок. Його фігурки випускаються у різних варіаціях, від класичних вінілових до колаборацій з відомими брендами.
Лабубу – це вже не просто іграшка. Сьогодні лабубу – це цілий культурний феномен. Він надихає художників, дизайнерів, творців мерчу та навіть стилістів.
Лабубу прикрашає рюкзаки, чохли для телефонів, одяг та аксесуари. Його образ став частиною поп-культури та символом креативного підходу до колекціонування.
Сподіваємося, після нашої розповіді ви зміните своє ставлення до лабубу і так само, як і ми з Настею, закохаєтесь у ці милі очі. Колеги, Юлія, Аріно, як вам пропозиція поповнити свій арсенал іграшок новими лабубу?
Колеги, ви так цікаво розповідали про лабубу, що нам з Аріною вже дуже хочеться долучитися до щасливих власників цього персонажу.
Так, і не обов'язково купувати дорогу іграшку. Можна ввечері з усією родиною намалювати власну картинку лабубу або спекти печиво у вигляді цього персонажу.
Аріно, а я пропоную вигадати власну лабубу про по-українськи. Наприклад, гуцулик – весела іграшка у гуцульському стилі, чоловічок у крихітних штанцях, вишиванці, можна з пухнастими бровами. При натисканні співає жартівливі гуцульські приспіви. Як тобі такий варіант?
Це геніально! Або бубуня. Нехай це буде м'яка пухнаста іграшка у формі круглого створіння, посмішкою та у хустинці. Вона може бути різних кольорів, але із вишитим українським орнаментом. І при натисканні буде казати «Слава Україні!».
Чудово, Аріно! Ми з тобою справжні винахідниці фантазерші. Любий глядачу, якщо ти любиш незвичних персонажів, долучайся до нашої команди фантазерів. Напиши нам у коментарях свій варіант унікальної української іграшки.
А ми запросимо тебе до нас у студію і більш детально обговоримо твою геніальну іграшку. Чекаємо на нові ідеї та нові зустрічі у студії телеканалу ем те ем.
З вами були ваші ще юні, але дуже позитивні ведучі дитячої програми КідсВайб. До зустрічі!